Поглянемо на додаткові функції, які пропонує Seeing Assistant Go.
Компас.
Компас активовано. Розташовуємо телефон горизонтально і повільно його обертаємо.
Північ. Північний захід. Захід.
На екрані можна перевірити точне значення напрямку у градусах.
18 градус точність, 15 градус.
При бажанні у налаштуваннях програми можна увімкнути постійну роботу компаса, тобто сповіщення про напрямок будуть оголошуватись на будь-якому екрані програми або навіть на заблокованому пристрої. Єдине, що для таких сповіщень має бути активована якась функція навігації, або відстежування точок, або навігація за маршрутом. Окрім своєї прямої функції, кнопка «Компас» має також і додаткову дію, причому доволі незвичну.
Діє рівень.
Рівень, тобто інструмент для визначення кута нахилу. Активуємо
Назад кнопка. Рівень.
і можемо дізнатися кут нахилу телефона.
Меню. 27,0 градус. 21,9 градус. 14,8 градус. 9,1 градус.
Ну, от я тримаю телефон майже горизонтально, кут нахилу 9 градусів.
57,4 градус.
Ну, от вертикально.
78,3 градус. 84,7 градус.
Важко сказати, навіщо розробники додали у навігатор таку функцію, але може комусь згодиться. Наступна функція
Відстежування друзів кнопка.
дозволяє визначити місцезнаходження іншого користувача програми Seeing Assistant Go. Абсолютно така ж функція є у DotWalker, тільки у Seeing Assistant куди більш зрозуміліший і простіший інтерфейс. Дивимось.
Назад кнопка. Відстежування друзів. Меню. Задайте ваше ім'я користувача кнопка.
Тобто для роботи цієї функції необхідно створити обліковий запис, задати ім'я користувача та пароль. Після реєстрації можна буде задати ім'я іншого користувача, місце знаходження якого ви хочете відстежувати, і якщо він дасть на це дозвіл, то програма буде повідомляти про те, де він знаходиться. Відстань, напрямок, коли було визначено місце знаходження. Також працює режим спрямування, як і для звичайних точок. Наступний розділ
Інформація про мандрівку кнопка.
дозволяє дізнатися, скільки часу запущена програма і яку відстань за цей час пройдено.
Назад кнопка. Інформація про мандрівку. Меню. Подолана відстань 230 метрів. У дорозі 24 хвилини. Середня швидкість 1 км на годину. Призупинити кнопка.
Можна призупинити відлік, скинути цей лічильник,
Скинути кнопка. Сьогодні вкладка 1 з 2 вибрано.
а також переглянути записи за минулі дні.
Раніше вкладка 2 з 2.
Схожа функція теж є у DotWalker, тільки там лічильники скидаються при виході з програми, а тут значення зберігаються. Наступна кнопка на екрані
Довідка кнопка.
Назад кнопка. Довідка.
У цьому розділі зібрана різноманітна інформація та наведено контакти для зворотнього зв'язку.
Про.
Seeing Assistant Go.
Кнопка.
У цьому розділі можна почитати, що пишуть розробники про свою програму,
Посібник користувача кнопка.
почитати онлайн-довідку,
Повідомити про помилку кнопка. Надіслати пропозицію кнопка.
зв'язатися з розробниками.
Звуки.
Seeing Assistant Go.
Кнопка.
А тут можна дізнатися, що означають різноманітні звукові сповіщення у програмі.
Назад кнопка. Звуки.
Seeing Assistant Go.
Низька точність.
GPS.
Кнопка. Висока точність.
GPS.
Кнопка. Завантаження даних кнопка. Прибуття до відстежуваного місця чи маршрутної точки кнопка.
Ну і так далі для всіх інших подій. І ще кілька розділів, які користувачі навряд чи коли-небудь будуть відкривати.
Політика конфіденційності кнопка. Умови використання кнопка. Ліцензії кнопка.
І остання кнопка на екрані дозволяє перейти до налаштувань програми.
Налаштування.
Але перш ніж це зробити, поглянемо ще на пункти, які є у меню програми у правому верхньому куті екрану.
Меню. Основний екран кнопка.
Перший пункт ми вже розглядали, дозволяє перейти на основний екран із будь-якого місця програми.
Де я кнопка.
Другий пункт дублює функцію кнопки на основному екрані.
Копіювати посилання на поточне місце знаходження кнопка.
Третій дозволяє скопіювати у буфер обміну посилання на поточне місце, щоб з кимось поділитися.
Зберегти місце знаходження кнопка.
Знову ж таки, функція, яка дублює кнопку на основному екрані.
Повторити останнє оповіщення кнопка.
Можна примусово викликати останнє оповіщення, яке було промовлено програмою, запустити компас,
Компас кнопка. Інформація.
GPS.
Кнопка.
ну або дізнатися інформацію GPS більш докладно, ніж на кнопці «Де я».
Точність.
GPS.
11 метрів, швидкість 0 км/год, висота 130 метрів, напрямок руху не визначено, широта 48, 643, довгота 25, 741. Налаштування кнопка.
І знову ж таки можна перейти до налаштувань. Також всі ці пункти доступні як спеціальні дії скрінрідера на кнопці «Меню».
Меню. Дії де я. Налаштування. Налаштування.
Таким чином, наприклад, налаштування можна відкрити трьома різними способами: через кнопку налаштування на основному екрані, через пункт у меню, а також через дії скрінрідера на цій же кнопці. Відразу після встановлення налаштування Seeing Assistant Go відображається у скороченому вигляді, аби не відлякати початківців. Хоча навіть у розширеному вигляді налаштувань тут не надто багато, особливо у порівнянні з попередником цього навігатора Seeing Assistant Move. Щоб отримати доступ до всіх налаштувань, необхідно у нижній частині екрану увімкнути перемикач.
Розширений режим вимкнено перемикач.
Тепер поглянемо, які налаштування доступні нам у програмі.
Мовлення кнопка.
Перший розділ мовлення. Починається цей розділ з прапорця.
За можливості використовувати для сповіщень мовлення програми екранного доступу вимкнено перемикач.
Якщо його позначити, то сповіщення програми буде зачитувати скрінрідер. Звісно, це можливо тільки якщо екран пристрою розблоковано. Якщо ж екран заблоковано, то сповіщення будуть промовлятися окремим синтезатором, який налаштовується нижче. Цей же синтезатор буде промовляти всі сповіщення, якщо цей прапорець не позначено.
Голос.
Not set.
Синтезатор мовлення.
Org nobody multits.
Далі два меню, які дозволяють вибрати синтезатор серед встановлених в системі і конкретний голос. Наприклад,
Com gu com gu com com chithabo com chithabo Olga Yakovleva Voice Android.
Кнопка.
виберемо RH Voice
Підтримувати активним підключ. Синтезатор мовлення. Голос.
Not set.
і голос.
Volodymyr.
Ну, Володимир у нас в скрінрідері,
Кнопка.
Mariana.
Кнопка.
а тут буде Мар'яна.
Синтезатор мовлення. Темп. 50% повзунок.
Далі можна налаштувати його темп та гучність.
Гучність. 100% повзунок. 50% повзунок.
Темп 55%. Темп 60%.
Ну, от можна і прослухати, як це буде звучати.
Гучність.
І останній елемент на екрані
Підтримувати активним підключення до Bluetooth гарнітури вимкнено перемикач.
– перемикач, який може допомогти вирішити проблему зі втратою початку сповіщень, якщо засинає Bluetooth гарнітура. Наступний розділ налаштувань.
Сповіщення кнопка.
Перший пункт
Оголошувати географічні напрямки вимкнено перемикач.
– це той параметр, який я згадував при демонстрації компаса. Якщо позначити цей прапорець, то при увімкненому режимі спрямування, тобто, наприклад, в режимі навігації, будуть оголошуватись також географічні напрямки, причому навіть при заблокованому екрані. Далі,
Формат оголошення відносних напрямків простий словесний опис.
як можна було почути, під час зупинки програма визначає всі напрямки за компасом, але під час руху програма оголошує напрямки відносно лінії руху користувача. І це налаштування дозволяє вибрати, у якому форматі це робити. На вибір пропонуються три варіанти.
За циферблатом годинника кнопка.
Перший за циферблатом. Звичний для багатьох навігаторів формат, коли напрямки оголошуються за годинниковою стрілкою 12 годин попереду, 6 годин позаду і так далі. Другий варіант
Кутові відхилення у градусах кнопка.
найбільш точний, коли напрямки вказуються у градусах, наприклад, 54 градуси ліворуч чи 28 градусів праворуч. Як на мене, таке на слух сприймати важко, але може хто звик. І третій варіант.
Простий словесний опис кнопка.
Простий опис, тобто ліворуч, праворуч, ліворуч попереду, загалом 8 отаких напрямків. Він вибраний у програмі Стандартно після встановлення. Наступний пункт.
Вібрація при вимкненні режиму спрямування увімкнено перемикач.
Як я не раз згадував, все, що пов'язано з електронним компасом, працює, коли пристрій знаходиться в горизонтальному положенні. Якщо кут нахилу телефона перевищує 30 градусів, то режим спрямування вимикається, а цей пункт дозволяє увімкнути вібрацію для індикації цього вимкнення. Далі.
Загальні. Мовлення, звук кнопка.
Ця кнопка дозволяє налаштувати, які саме типи сповіщень буде генерувати програма.
Мовлення увімкнено перемикач недоступно.
Ну, тут мовлення вимкнути неможливо.
Звук увімкнено перемикач.
Керує, чи будуть звукові сповіщення,
Вібрація вимкнено перемикач.
а також вібраційні сповіщення. Далі те ж саме можна налаштувати окремо для компаса
Компас. Звук кнопка. Точки. Мовлення, звук кнопка.
і для режиму спрямування на точку, наприклад.
Оголошувати відстані напрямок при спрямуванні на точку увімкнено перемикач. Звук при спрямуванні на точку увімкнено перемикач. Вібрація при спрямуванні на точку вимкнено перемикач недоступно.
Як бачимо, тут перемикач для вібрації недоступний через те, що її вимкнено в загальних налаштуваннях сповіщень. І це останнє налаштування у цьому розділі. Наступний розділ.
Резервне копіювання кнопка.
Тут можна налаштувати параметри створення резервної копії.
Виберіть, які дані будуть включені до резервної копії. Маршрути увімкнено перемикач. Бази точок увімкнено перемикач. Великі файли вимкнено перемикач. Дані.
OpenStreetMap.
Вимкнено перемикач. Збережені місця увімкнено перемикач. Налаштування програми увімкнено перемикач. Скасувати кнопка. Експортувати кнопка.
Великими файлами розробники вважають бази з кількістю точок більше 2000. До речі, розказуючи про бази точок, я забув згадати, що окрім імпорту файлів у форматі SQL та GPX, Seeing Assistant Go підтримує файли у форматі .walker, тобто файли у форматі DAT. Отже, ніяких проблем з переносом даних не виникне. Після натискання кнопки «Експортувати» формується zip-архів, який можна передати на інший пристрій у будь-який зручний спосіб. Щоб відновити ці налаштування і збережені дані, достатньо просто відкрити цей архів через Seeing Assistant Go. І переходимо до останнього і, напевно, найцікавішого розділу.
Розширені налаштування кнопка.
У цьому розділі на екрані є 4 вкладки. Перша з них
Відстежування та навігація вкладка 1 з 4 вибрано.
і перший пункт на цій вкладці.
Додаткові сповіщення при наближенні до відстежуваної точки увімкнено перемикач.
Цей перемикач дозволяє увімкнути так званий режим наближення. Його ідея така, що за 50 метрів до відстежуваної чи маршрутної точки вимикаються всі оповіщення, окрім оповіщення про відстань до точки. Причому вони промовляються кожні 10 метрів.
Назва точки і напрямок до неї при цьому не оголошується. Наступний пункт.
Радіус точки 10 метрів.
Стандартне налаштування для навігаційних програм визначає відстань, на якій програма буде вважати, що користувач досяг якоїсь точки. Стандартне значення 10 метрів можна налаштувати від 5 до 50 метрів. Наступне налаштування.
Мінімальний інтервал сповіщень 15 секунд.
Мінімальний інтервал сповіщень в режимі навігації, тобто при відстежуванні точки або коли відбувається рух по маршруту. Можна налаштувати від 5 секунд до 2 хвилин, стандартне значення 15 секунд. Тут слід звернути увагу, що мова йде саме про мінімальний інтервал сповіщень, тобто сповіщення будуть промовлятися не частіше, ніж зазначене тут значення. Але якщо користувач знаходиться на значній віддалі від точки, то сповіщення будуть промовлятися рідше. Загалом програма працює так. Чим далі користувач від точки, тим рідше промовляється сповіщення, і що насправді дуже зручно. Адже коли знаходишся, наприклад, за 15 км від потрібної точки, то абсолютно не обов'язково, щоб тобі кожні півхвилини про це нагадували. Наступне налаштування
У русі оголошувати відносні напрямки увімкнено перемикач.
визначає, в якому форматі будуть оголошуватись напрямки під час руху. Якщо цей перемикач вимкнути, то навіть під час руху напрямки на точки будуть оголошуватися за компасом. Якщо ж він буде увімкнений, то будуть оголошуватись напрямки за циферблатом, у градусах, ну або ліворуч, праворуч, як кому більше подобається. І це останнє налаштування на цій вкладці. Наступна вкладка.
Місця та точки вкладка 2 з 4. Місця та точки вкладка 2 з 4.
Перше налаштування тут
Формат подання місць. Ім'я, тип кнопка.
визначає, як будуть промовлятися місця при перегляді списків точок. Стандартне значення ім'я, тип, тобто будуть зачитуватись, наприклад, ринок, автобусна зупинка. Можна змінити на зворотній, і тоді буде автобусна зупинка ринок. Знову ж таки, кому як зручніше. Наступний пункт
Радіус відображення навколишніх місць 1 км.
визначає розмір області для відображення місць у списках точок. Це налаштування стосується функції навколишні місця та бази точок. Можна задати значення від 100 метрів до 5 км, стандартне значення 1 км. При радіусі 1 км будуть відображені місця на площі 4 квадратних кілометри, а при радіусі 5 км то буде відображена ділянка розміром 100 квадратних кілометрів. Розробники нагадують, що чим більше радіус, тим більше часу потрібно для завантаження списку точок. Звісно, це залежить також від того, наскільки насичена карта на конкретній ділянці.
Наступне налаштування
Автоматично оголошувати першу точку в списку вимкнено перемикач.
визначає, чи потрібно, щоб скрінрідер автоматично зачитував найближче місце у списку точок, зокрема у режимі спрямування. Наступний параметр.
Режим спрямування вимкнено перемикач.
Як було показано при демонстрації функції навколишні місця, у кінці кожного списку є перемикач, який дозволяє вимкнути режим спрямування, щоб відфільтрувати список точок відповідно до напрямку погляду. І цей параметр налаштувань визначає стандартний стан цього перемикача, чи буде він увімкнений, чи вимкнений. І останній пункт у цьому розділі
Стандартна дія при натисканні на точку побудувати маршрут і розпочати навігацію.
визначає, яка дія буде виконуватись, якщо у списку місць натиснути на яку-небудь точку. Доступні такі варіанти.
Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка. Побудувати маршрут кнопка. Подробиці кнопка. Навколишні місця кнопка. Імітувати місце знаходження кнопка. Додати до відстежуваних точок кнопка.
Доволі зручне налаштування, яке дозволяє значно пришвидшити роботу з програмою. Наприклад, якщо користувач здебільшого використовує навігацію за азимутом, а не покрокові маршрути, то можна вибрати стандартну дію «Додати до відстежуваних точок» і максимально швидко її активувати. Наступна вкладка.
Моніторинг вкладка 3 з 4.
Перший пункт.
Формат подання місць. Ім'я, тип кнопка.
Аналогічний попередній вкладці, тільки тут він визначає, як будуть промовлятися місця, для яких увімкнено функцію моніторингу. Наступний пункт
Моніторинг під час відстежування запитувати кожного разу.
визначає поведінку програми у випадку, коли користувач запускає навігацію при увімкненому моніторингу. Доступні варіанти.
Запитувати кожного разу кнопка. Залишати увімкненим кнопка. Вимикати кнопка.
Наступний параметр.
Автоматично оголошувати дороги увімкнено перемикач.
Цей перемикач дозволяє увімкнути автоматичне оголошення вулиць, вздовж яких рухається користувач, навіть якщо увімкнено яку-небудь іншу категорію моніторингу. Тобто можна, наприклад, увімкнути моніторинг для якої-небудь бази точок і при цьому чути оголошення вулиць, по яким рухаєшся. Так само, немовби увімкнено моніторинг також категорії вулиці та дороги. Наступне налаштування
Сектор моніторингу 360 градус.
визначає, чи потрібно під час моніторингу оголошувати місця тільки попереду у напрямку руху користувача, чи всі навкруги. Можна вибрати значення від 30 градусів, тобто вузька ділянка точно у напрямку руху, до 360. Наступне.
Сповіщувати при вході у радіус місця увімкнено перемикач.
Ще одна зручна функція. Суть її полягає в тому, що користувач буде отримувати сповіщення при досягненні місць, для яких увімкнено моніторинг, незалежно від заданого інтервалу сповіщень. Тобто, наприклад, якщо користувач виставив інтервал сповіщень 2 хвилини, а за хвилину після останнього сповіщення досяг якого-небудь місця, то він все одно отримає про це сповіщення. Наступний пункт
Адаптивний радіус місця, залежно від швидкості, вимкнено перемикач.
Для моніторингу, так само як і для відстежування, можна визначати радіус місць, тобто відстань, на якій буде вважатися, що користувач прибув у це місце. І це налаштування дозволяє увімкнути динамічну зміну величини радіусу в залежності від швидкості руху користувача. На швидкості руху до 20 км за годину радіус дорівнюватиме 10 метрів, при швидкості від 20 до 40 км за годину радіус буде 30 метрів, і при швидкості руху більше 40 км за годину радіус буде задано у розмірі 50 метрів. Наступне.
Радіус місця 10 метрів.
Якщо функцію адаптивного радіусу місця вимкнено, то у цьому пункті користувач може задати вручну фіксоване значення. Наступний пункт
Радіус моніторингу 1 км.
визначає відстань, на якій буде здійснюватися пошук місць для моніторингу. Наприклад, якщо користувач увімкнув моніторинг для зупинок, а в радіусі 1 км зупинок немає, то програма не буде повідомляти йому про місця, які знаходяться далі, ніж ця відстань. Як і в інших подібних налаштуваннях, тут можна задати значення від 100 метрів до 5 км. І останнє налаштування у цій вкладці
Мінімальний інтервал сповіщень 10 секунд.
те ж саме, що і для функції відстежування, і той самий алгоритм. Чим далі від місця, тим рідше сповіщення. І остання вкладка
Інше вкладка 4 з 4.
Інше.
Інше вкладка 4 з 4.
Має всього два прапорці.
Сповіщувати про зміну точності.
GPS.
Увімкнено перемикач.
Це налаштування дозволяє увімкнути сповіщення про зниження точності визначення місцезнаходження. Тобто, якщо точність роботи GPS погіршиться, то програма про це повідомить і відповідно повідомить, коли буде відновлена нормальна робота системи позиціонування. Дуже зручна функція, адже дозволяє розуміти, наскільки критично треба відноситися до тих напрямків і відстані, про які повідомляє програма. І останній пункт
Визначати адреси геокодером системних карт вимкнено перемикач.
дозволяє обрати, який сервіс буде використовуватися при визначенні адрес для функції «Де я». Стандартно використовуються карти OpenStreetMap, але якщо позначити цей прапорець, то будуть використовуватися системні карти. Для iOS це карти Apple, на Android це карти Google. Подивимось, як це впливає на роботу програми.
Меню. Дії де я.
Вулиця Стефаника, 28, Заліщики, будівля, 5 метрів на північ.
Ця адреса визначена за допомогою карт OpenStreetMap. Тепер позначимо цей прапорець.
Визначати адреси геокодером систем. Увімкнено. Резерв меню. Дії де я.
Вулиця Рибацька, Заліщики.
І от така відповідь від карт Google. Різниця, я думаю, помітна. Звісно, це не означає, що для всіх країн і регіонів карти OpenStreetMap будуть завжди кращими. Без сумніву, для якихось місць буде і навпаки.
Підводячи підсумок, можна сказати, що Seeing Assistant Go – це класичний GPS-навігатор, без якихось інноваційних технологій чи проривних ідей. Такий собі Loadstone у сучасній обгортці. Тому не варто очікувати від нього якихось відкриттів. Але як звичайний точковий навігатор, це дуже хороша програма. Проста, зручна в використанні, дуже приємна в роботі. По своїм функціональним можливостям вона майже відповідає Dotwalker, зате при цьому має людський інтерфейс. Звичайно, є і деякі моменти, як з тими ж відсутніми перехрестями чи дуже обмеженими можливостями по роботі з базами точок, але я сподіваюся, що програма буде розвиватися і ставати ще кращою.